Вітання всім! Сьогодні у нас серія із трьох відео. У цьому першому відео показуємо, що ось така сировина, метелик або половинка світленька. Вона ціла, подрібнюється, потім робимо з неї олійку холодного горіха. Але сьогодні в нас те, що підігріти до карамельного відтінку, так воно буде в порівнянні, десь до десяти відсотків. І отримуємо сьогодні волоську олійку з таким легеньким карамельним запахом і присмаком. Це вже не перший раз таку ми робимо, вже були замовлення. Сьогодні буде така свіженька карамельного типу з таким більш приємним відтінком. Багато споживачів кажуть, така, що пахла. Зрозуміло, що з такого натурального горішка вона буде мати слабенький відтінок волоського горішка. З карамельним підігрітим буде підсилений смак, запах і більшість до вісімдесят п'ять відсотків залишається не грітого волоського горішка. Але смаки бувають різні. Тому корисні властивості, думаю, залишаються у своїй масі переважні абсолютно однакові, а тут лише для смаку і присмаку. Всім удачі! Подальша інформація, відео номер два і три. Удачі і будьте здорові!